12.12.24 року Закупненської селищної ради про бюджет Закупненської селищної ради територіальної громади на 25 рік. Доповідачем по даному питанню є начальник фінансової служби Повх Вікторія. Є питання до доповідача? Можемо ставити дане питання на голосування? Не потрібно зачитувати текст з рішення. Ви його, каже, ознайомлені. Ставимо на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючих питань. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка Сороці Леоніду Антоновичу. Це село Боднарівка. Знову ж таки, ми з вами ці дані питання проговорили. Потрібно ставити на обговорення? Ні? Ставимо на голосування дане питання. Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Олексійко Світлані Іванівні, село Голенищево. Дане питання знову ж таки обговорювалося на постійній комісії. Потребує ще обговорення?
Ні.
Можемо ставити на голосування? Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кучковській Мар'яні Петрівні, село Гусятин. Знову ж таки, дане питання ми з вами обговорювали на засіданні постійної комісії. Потребує обговорення? Чи можемо ставити на голосування? Ставимо на голосування?
Так, так.
Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кушніру Олександру Станіславовичу, це село Івахнівці. Знову ж таки, ми дане питання з вами проговорювали. Є доцільність обговорення?
Немає.
Повторно. Немає. Так? Можна ставити на голосування?
Так, так.
Так.
Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж на земельну ділянку в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кріль Зиновії Володимирівни, село Кузьмінчі. Знову ж таки, дане питання ми з вами проговорювали. Потрібно ще додатково обговорювати?
Ні.
Можна ставити на голосування?
Так.
Дякую. Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно, правильно? Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Чорнобай Сергію Михайловичу, село Кутківці. Знову ж таки, дане питання ми з вами проговорювали. Я думаю, що немає доцільності ставити повторне на обговорення, можна ставити на голосування, правильно?
Так.
Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Костевич Олександру Віталійовичу, село, селище Закупне. Дане питання знову ми з вами проговорили на постійній комісії. Я думаю, що немає потреби знову ж таки його обговорити.
Ні.
Правильно?
Ні.
Можна ставити на голосування?
Так.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання, до розгляду слідуючого питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Чорній Ганні Станіславівні. Знову ж таки, дане питання ми з вами проговорювали.
Так,
Я думаю, що немає доцільності ставити на постійно, ну, ставити питання на обговорення.
Так.
Можна дане питання ставити на голосування?
Звичайно.
Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Гусятин Кам'янець-Подільського району Хмельницької області Вайку Ірині Леонідівні.
Є потреба в обговоренні даного рішення?
Ні, ми вже обговорювали.
Да.
Можна дане питання ставити на голосування?
Так.
Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про передачу земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій на території села Вільхівці Закупненської селищної ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Потрібно дане питання ставити на додаткове обговорення?
Там не Вільхівці, Гусятин треба переправити. Церква, так?
Так. Це Кирила і Мефодія, це Вільхівці.
Ага.
Я не знаю.
Ні,
Правильно голосування.
Шановні депутати, потребує додаткового обговорення?
Ні, ні.
Можна ставити дане рішення на голосування? Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно, правильно? Дякую. Тепер далі питання. Це поступили заяви від АТ Хмельницького обленерго. Ми знову ж таки дані питання з вами проговорювали на засіданні постійної комісії, а тепер є проекти рішень, які можна поставити на голосування. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд, об'єктів передачі електричної енергії АТ Хмельницького обленерго. Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд, об'єктів передачі електричної енергії АТ Хмельницькобленерго. Дивіться, знову ж таки, дане питання ми з вами проговорювали на засіданні постійної комісії. Потребує воно ще більш детального обговорення? Можемо ставити на голосування? Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно, правильно? Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до рішення сесії Закупненської селищної ради від 24 грудня 2021 року номер 131 14-2021. Знову ж таки, дане питання ми з вами обговорювали на постійній комісії. Потребує більш детального обговорення?
З текстом рішення ви ознайомлені. Можемо ставити дане питання на голосування, правильно?
Так, так.
Хто за дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до рішення сесії Закупненської селищної ради від 19 серпня 2022 року номер 3 18/2022. Знову ж таки, дане питання ми з вами обговорювали на засіданні постійної комісії. Потребує питання обговорення?
Ні.
Не можна ставити дане питання на голосування?
Треба.
Хто за дане рішення за основу в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Шановні депутати, на цьому порядок денний 36-ї сесії 8-го скликання вичерпаний. Є запитання ще якісь?
Після уроків лишишся.
Шановні депутати, 36-ту сесію 8-го скликання можна вважати завершеною і оголошується закритою.